Екстрадиція чи притулок? Знак оклику уважно відстежує долю колишнього народного депутата Олександра Шепелєва. Як відомо, влітку його разом із дружиною затримали за ордером Інтерполу у Будапешті. Увесь цей час подружжя Шепелєвих намагається отримати політичний притулок. Адвокати щосили прагнуть переконати угорське правосуддя, що в Україні колишнього донецького банкіра, а згодом парламентарія, чекають політичні переслідування. Але суддя міського трибуналу у Будапешті доктор Хорват Жолт вирішив, що ніяких законних перешкод для екстрадиції в Україну Шепелевих немає. Вони, звісно, це рішення оскаржуватимуть в апеляційній інстанції. Ексклюзив «Знаку оклику» – перше відео ув'язнених Шепелєвих Галини та Олександра, яких тут в Україні розшукують за фінансові махінації з коштами банку «Родовід», а колишнього парламентарія ще й за замовлення вбивств. Любомир Ференс продовжує розслідування.
Майже рік тому Олександр і Галина Шепелєви покинули межі України. За день до обшуку ось у цьому будинку подружжя поспіхом відлетіло чартерним рейсом до Канади, паспортами якої обидва обзавелися ще заздалегідь. Чи міг тоді подумати колишній народний депутат, що повертатися додому йому, якщо і доведеться, то в кайданах і транзитом через угорську в'язницю? Питання про його екстрадицію на вимогу української прокуратури тепер розглядають тут, у Будапештському міському трибуналі. Ось він, малопублічний колишній парламентарій Олександр Шепелєв і його дружина Галина. На цьому ексклюзивному відео їх конвоюють на судове засідання в наручниках і ланцюгах, немов особливо небезпечних злочинців із в'язниці Гуантанамо. Схоже на те, що обидва відчувають дискомфорт від націлених на них відеокамер. Окрім ТВі, два провідних угорських телеканали зацікавилися долею колишнього українського парламентарія.
Vádolt Sepelev házaspár egy ideig még biztosan Magyarországon marad. A bíróság mostani döntése alapján azonban nincs akadály.
Колишній банкір, а згодом і народний депутат Верховної Ради двох скликань Олександр Шепелєв повністю ігнорує запитання про обвинувачення, висунуті йому на батьківщині.
Господин Шепелев, как вы относитесь к обвинениям украинского правосудия?
Після тривалого часу Олександр Шепелєв зустрічається з потерпілим Сергієм Дядечком, колишнім банкіром Родовідбанку, вбивство якого він за версією обвинувачення замовив 2012 року. Ось тут, у коридорі угорського суду, жертва невдалого замаху і його замовник ледь не зіткнулися ніс до носа. Суддя доктор Хорват Жолт після кількох годин засідання оголошує вердикт. Жодних перепон для екстрадиції Шепелєвих до України немає. Однак паралельно триває апеляційний процес щодо надання політичного притулку. Тому екстрадиційний арешт, перебування під вартою подружжя Шепелєвих суддя продовжив ще на 60 днів.
Ведуться два різних процеси у справі Шепелєвих. Перший щодо надання політичного притулку і ще один щодо екстрадиції. Процес щодо надання політичного притулку важливіший за процес щодо екстрадиції. У будь-який час, коли вони отримають політичний притулок, процес щодо екстрадиції анулюється, і їх одразу потрібно буде випустити з в'язниці.
Окрім цього, від видачі в Україну Шепелєвих може одноосібно врятувати міністр юстиції Угорщини. І це після розгляду всіх апеляцій. Але, на думку угорського адвоката Сергія Дядечка Роберта Фрідмана, такий розвиток подій малоймовірний.
Это политический акт, и это решение в его руках, но принимая во внимание то, что какая сейчас политическая ситуация в Венгрии, в мире, какие решения до этого Венгрия принимала в данных вопросах, я думаю, решение министра юстиции будет однозначным. Супруг Шепелевых передадут в Украину. Очень много, много таких предпосылок, которые говорят о том, что Венгрия не будет вмешиваться в международный конфликт из-за того, чтобы в данном случае, когда человека обвиняют в таких тяжких преступлениях, препятствовать его экстрадиции в Украину.
Тим часом в Україні тривають судові засідання у справі замаху на життя колишнього банкіра Родовідбанку Сергія Дядечка. Ось так проходить процес. Кілька десятків спецназівців та міліціонерів щотижня по периметру охороняють Шевченківський районний суд Києва. Силовики ретельно пильнують безпеку потерпілого банкіра Сергія Дядечка, про замах на життя якого «Знак оклику» детально розповідав у спеціальному розслідуванні «Злочинний родовід». За ґратами на лаві підсудних тепер четверо обвинувачених, зокрема Василь Данилів. За версією слідства, він головний організатор замаху на життя банкіра Сергія Дядечка. Навіщо колись успішному бізнесмену, який займався експортом електроенергії до країн Східної Європи, одному із засновників громадської організації «Українська європейська перспектива», ледь не самому брати до рук зброю і йти на брудну справу? Якими були аргументи його кума Олександра Шепелєва, щоб переконати Даниліва стріляти по Дядечку? Журналісти «Знаку оклику» отримали десяток документів, які характеризують підсудного Даниліва винятково з позитивної сторони. Засновник багатьох благодійних фондів, щедрий меценат і успішний бізнесмен неодноразово отримував подяки від дипломатів, церков та обласних державних адміністрацій. Але всі ці позитивні характеристики, схоже, вщент розбиваються об докази обвинувачення. Ось на цьому відео, яке вдалося отримати журналістам «Знаку оклику», Василь Данилів під час розмови зі своїм адвокатом нібито зізнається у причетності до злочину, робить красномовні жести, які імітують стрільбу з автомата, та вказує на себе.
Вопрос не шел в этом, в тупом. Вопрос был в другом.
О, що робить?
Колишній керівник Служби безпеки Родовідбанку Володимир Грібанов у суді засвідчив, Олександр Шепелєв двічі у нього питав, чи зможе він дістати два автомати Калашникова. І один раз це було за присутності нібито Василя Даниліва. Тож Олександру Шепелєву є чого боятися на батьківщині. Якщо його дружині Галині пред'являють винятково фінансові звинувачення, пов'язані з фіктивним ремонтом за державні гроші ось цього офісу у центрі Києва, де облаштувався народний депутат від Партії регіонів Юрій Іванющенко, то його колишньому підопічному Шепелєву загрожують значно суворіші статті Кримінального кодексу – замовлення вбивств. А такі тяжкі злочини, як відомо, термінів давності не мають.